Сьогодні відбувся наймасованіший обстріл по енергооб'єктам за весь час. Був атакований цілий Дніпрогес, загинули люди. І такі атаки, скоріш за все, будуть продовжуватися, тому що це яскрава ознака тривалої війни, і вона дуже потужно впливає на звичайне населення, нас із вами. До речі, ніхто нас навіть не попереджав про можливі атаки такого характеру, що свідчить про можливу дуже велику прогалину у розвідці. Росія за цей час накопичила достатньо ракет і налагодила логістику. Інше питання – що в цей час робили ми? Я думаю, нікому не треба навіть пояснювати те, що, власне, ми не виготовили жодної не те що системи П П О, а навіть ракети до неї. Тому я раджу вам мати альтернативні джерела електроенергії, прислухатися до тривог і переходити в укриття. І, коментуючи цю подію, я хочу наголосити на величезній прірві у комунікаціях між президентом Зеленським, урядом і нас із вами, звичайним населенням, платниками податків. Її, цієї комунікації, взагалі не існує. Вони всі живуть на власній планеті, де у них усе добре. Вони дозволяють собі абсолютно зухвалу, некомпетентну, вульгарну поведінку у найвищих інституціях влади.
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Вони взагалі не думають про нас. Вони б'ють рекорди по корупції і вчиняють злочини на державному рівні. Вони не думають про нас, як про своїх співвітчизників, інтереси яких треба відстоювати на міжнародній арені. Вони абсолютно некомпетентні люди і своїм дурним виглядом соромлять наш видатний народ. І ця комунікація буде лише збільшуватися, в незалежності від того, наскільки жахливою буде ситуація. Підписуйтесь на мене, я виводжу їх на чисту воду. Слуга народу – партія некомпетентних клептоманів.